Колишній президент Дональд Трамп переміг віце-президентку Камалу Гарріс і стане сорок сьомим президентом США. Трамп оголосив про свою перемогу вранці в середу, подякувавши своїм прихильникам на мітингу у Флориді. Віце-президентка Камала Гарріс зателефонувала Дональду Трампу, щоб привітати його з перемогою. Незабаром вона має виступити з промовою про визнання своєї поразки. Про реакцію кампанії Трампа та Гарріс, а також наступні кроки республіканців та демократів ми поговоримо з Тетяною Ворожко, яка приєднується до нас з Флориди, та Юлею Ярмоленко. Вона стежила за ходом голосування зі штаб-квартири Гарріс в Говардському університеті і приєднується до студії з Білого дому, де вже двадцятого січня зміниться господар. Вітаю, колеги!
Вітаю.
Таню, ти перебуваєш біля резиденції Дональда Трампа в Мар-а-Лаго. Як реагують на перемогу в його кампанії і з якими меседжами звернувся новообраний президент до України?
Дякую, Наталю. Я спочатку, спочатку хочу зауважити, що в мене не червона кепка, а рожева, яка, на мою думку, підходить до мого, до мого малинового піджаку, щоб не було а, здогадок. А дійсно, Мар-а-Лаго сьогодні президент відпочиває і приймає телефонні дзвінки та привітання як від бізнес-лідерів у Сполучених Штатів, так від американських політиків. Не лише йому подзвонила Камала Харріс, та від міжнародних лідерів. До нього вже зателефонував прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, Саудівсь-, принц Саудівської Аравії, навіть Талібан висловив сподівання, що із обранням Дональда Трампа буде перевантаження політики між Афганістаном та Сполученими Штатами. Ну і, звичайно, президент України Володимир Зеленський був одним з перших, хто привітав Дональда Трампа із перемогою. А що стосується настрою, то ми їх побачили вчора. Було цікаво спостерігати, як змінювався настрій після закриття виборчих дільниць від а, такого обережно оптимістичного до дуже, до дуже оптимістичного і до повноцінного святкування після того, як стали відомі результати по Північній Кароліні та а, Джорджії. Ну і ми, ми чуємо від кампанії Дональда Трампа, що на такий результат вони навіть не розраховували, вважали, що це може затягнутися до кілька днів, можливо, вважали, що, можливо, доведеться оскаржувати якісь результати, але цього вже не доведеться робити. А Дональд Трамп переміг, і він сам каже, що наскільки унікальною була його перемога. Давайте послухаємо.
Frankly, this was, I believe, the greatest.
Відверто кажучи, я вважаю, що це був найбільший політичний рух усіх часів. Нічого подібного в цій країні і, можливо, за її межами ніколи не було. І відтепер досягне нового рівня важливості, бо ми збираємося допомогти нашій країні одужати, допомогти нашій країні вилікуватися. У нас є країна, яка потребує допомоги, і ця допомога дуже потрібна. Ми будемо лагодити наші кордони. Ми збираємося полагодити все в нашій країні.
Юлю, Камала Гарріс має звернутися до виборців вже за кілька хвилин. Що до цього часу ми почули від кампанії віцепрезидентки?
Наталю, перш за все, Камала Гарріс сьогодні подзвонила Дональду Трампу для того, щоб привітати його із перемогою і обговорити мирний перехід влади, а також необхідність бути президентом для усіх американців. У викладі цієї розмови від кампанії Дональда Трампа йдеться, що Дональд Трамп відзначив її професіоналізм, а також її наполегливість. І ми також знаємо, що сьогодні Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів, теж перетелефонував Дональду Трампу, аби привітати його із перемогою. Він наголосив на своїй відданості зробити так, щоб перехід влади був послідовним, щоб він був повноцінним. І також сказав, що дуже важливо працювати разом для того, щоб об'єднати країну. Він, зокрема, запросив Дональда Трампа зустрітися у Білому домі. Чому ці дзвінки важливі? Це не просто телефонні дзвінки, це частина, як працює американська демократія. Це важливий ланцюжок у процесі мирного переходу влади. І ми знаємо, що дві тисячі двадцятого Дональд Трамп не визнавав своєї поразки досить довгий час. Він лише сьомого січня, два місяці після виборів і день після того, як його прихильники штурмували Капітолій, визнав на прес-конференції, що через два тижні у Білому домі буде нова адміністрація, але навіть не назвав на ім'я свого наступника. Тому всі ці дзвінки – це дуже важливий ланцюжок у процесі. І також ми знаємо, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів, звернеться до країни, щоб поговорити про результати виборів, а також про важливість мирного переходу влади. Камала Гарріс, як ти правильно зазначила, готується виступити із промовою вже сьогодні, менш ніж за годину. Це відбудеться на кампусі університету Говарда. Там вона напередодні сподівалася святкувати свою перемогу. Тепер так виглядає, що вона виступить із промовою, де офіційно визнає свою поразку і звернеться і до своїх прихильників, і до американців загалом. Наталю, я вчора висвітлювала, власне, кампанію Камали Гарріс на кампусі університету Говарда. І дійсно можна було простежити, що спочатку день починався з великим ентузіазмом, була, був опти, обережний оптимізм, а пізніше, коли почали надходити результати штат за штатом, особливо Північна Кароліна, все ж таки це трошки приголомшило людей. І коли врешті в, під, під кінець вечора на сцену вийшов представник кампанії, сказав, що Камала Гарріс сьогодні не буде говорити, що голоси досі рахуються, що а, треба набратися терпіння. Дуже багатьом людям, зокрема мені, яка висвітлювала кампанію дві тисячі шістнадцятого року, коли змагалася Гіларі Клінтон проти Дональда Трампа, і людям, які брали участь у кампанії Гіларі Клінтон того часу, теж були у Нью-Йорку дві тисячі шістнадцятого, їм все це нагадувало якраз повторення дві тисячі шістнадцятого року. І я поспілкувалася з однією із прихильниць Камали Гарріс ще до того, як було відомо, що Дональд Трамп взяв Пенсильванію. Вона вже тоді сказала, що вона бачить ознаки, що це буде вечір Дональда Трампа, що наступного дня він буде президентом. І вона каже, що вона Морально себе до цього готувала. Давай послухаємо.
I'm gonna go to sleep knowing that Donald Trump's my next president at this.
Я йду спати з думкою, що Дональд Трамп – мій наступний президент. Я дуже вдячна, що вона пройшла так далеко, що випускниця університету Говарда надихнула стільки людей і в певному сенсі зарядила країну. Для мене вона приклад для наслідування. Я з Лос-Анджелесу і Нью-Йорку, але вся моя родина із затоки Сан-Франциско, половина із Окленда. Мій батько виріс із нею в одній громаді. Вона справді дбає про людей і була такою від самого початку, зі школи. Бачити, як хтось такий, як вона, пройшов так далеко, це дуже важливо. дві тисячі шістнадцятого я працювала в кампанії Гіларі. Я була у її штаб-квартирі у ніч виборів, коли вона програла. Тому цього разу я занизила свої очікування, бо пам'ятаю, як усі казали, що опитування показують її перемогу. Я пам'ятаю відчуття надії. І я ніколи більше не хотіла такого пережити, бо тоді, коли я йшла додому, мені було страшно. І це повторилося знову.
Юлю, нинішня адміністрація працюватиме до двадцятого січня наступного року. Якої політики можна очікувати від неї у цей час? Зокрема, якими можуть бути її кроки щодо України?
Далі, це дуже важливе питання, і точно можна сказати одне, що Джо Байден спробує зробити все для того, щоб зберегти свою спадщину. Так, зараз небагато американців оцінюють його роботу схвально, лише сорок відсотків американців, але з точки зору зовнішньої політики багато визнають його здобутки та як він допоміг, власне, об'єднати світ навколо допомоги підтримки України. І тому експерти, з якими ми спілкуємося, зокрема, говорять про те, що для Джо Байдена це чудова нагода використати ці два місяці, аби посилити допомогу Україні, щоб Україна дійсно могла перемогти у цій війні, щоб він міг сказати, що це частина його спадщини. По-перше, це дати запрошення України до НАТО, щоб Сполучені Штати цього не блокували. А по-друге, це зняти будь-які обмеження на використання американської зброї. Це те, на чому наполягають експерти. Побачимо, чи це станеться.
Тань, Таню, яких перших дій можна очікувати від адміністрації Дональда Трампа? На чому зосередиться він першочергово?
Ну, власне, Дональд Трамп під час своєї передвиборчої кампанії обіцяв закінчити війну Росії проти України за двадцять чотири години, навіть ще до того, як він стане офіційним президентом, до інаугурації. Власне, завершення міжнародних конфліктів було однією з основних передвиборчих обіцянок Дональда Трампа. Щодо того, як це може статися, може трошки дати розуміння того, кого він призначить на основні посади в уряді. А можливо, через певні забобони Дональд Трамп не формував свій кабінет до того, як він переміг на цих виборах, але наразі вже називаються певні імена, зокрема журналістами або в, в оточенні Дональда Трампа, людей, які можуть посісти провідні посади і в сфері нацбезпеки. А, наприклад, на посаду, на посаду радника з національної безпеки називається Річард Грінел.
Немає.
Він був присутній разом з Дональдом Трампом під час зустрічі з Володимиром Зеленським і Андрієм Єрмаком під час останнього візиту Зеленського до До Сполучених Штатів, також називається Кіф Келлог. А, до речі, з, Кіф, з Кіфом Келлогом я мала досить детальне інтерв'ю до того, до, щодо того, як може Дональд Трамп завершити війну в Україні, які основні, які основні шляхи вони збираються використовувати. Серед а, кандидатів на посаду державного секретаря називається Роберт О'Брайен та також а, Марко Рубіо. Марко Рубіо сьогодні також коментував, як Дональд Трамп, можливо, бачить завершення війни. Каже, що він бізнесмен, він не буде оприлюднювати а, свої, свої методи, але цю війну треба завершувати, бо Україна вже від, від, відкотилася, або її буде потрібно вже дуже довго відновлювати. Щодо інших пріоритетів, очевидно, з першими кроками будуть заходи у сфері обмеження нелегальної міграції. Дональд Трамп навіть обіцяв масову депортацію. А в сфері економіки він, він обіцяв запровадження, скасування податків на як для, скажімо, яке може допомогти людям а, таким, ну, з невеликим прибутком, наприклад, скасування податків для офіці... для на чайові для офіціантів, скасування податків для позанормовий робочий час або для людей, які опікуються членами своєї родини, а також обмеження, скажімо так, зменшення корпоративного податку для американських компаній, які виробляють продукти Сполучених Штатів, та запровадження тарифів на імпорт, в першу чергу на китайський імпорт. Ну і останнє, я скажу, що ми вже знаємо, яким буде перший крок в сфері охорони здоров'я. Дональд Трамп обіцяв призначити Роберта Кеннеді молодшого, який, власне, був таким активістом проти вакцинації, на провідну посаду в охороні, в системі охорони, охорони здоров'я. Ну і Кеннеді вже заявив, що його першим кроком буде припинити додавати фтор у питну воду Сполучених Штатів. Це робиться для того, щоб обмежити карієс. Ну, будемо бачити, як це позначиться на, америк... на здоров'я американців та, можливо, на прибутках стоматологів. Наталю?
Дякую, колеги, за вашу роботу. Про реакцію кампанії на перемогу на президентських перегонах Дональда Трампа, а також наступні кроки республіканців та демократів ми говорили з Тетяною Ворожко та Юлею Ярмоленко.